Він завжди мріяв бути військовим. Він займався спортом, до цього готовився. Він прокидався в шість ранку, біг на стадіон і потім, коли вертався, займався спортом. На Сумщині, Донецька область, вони воювали, Бахмут, Авдіївка, Волноваха, Ізюм. Коли принесли мені сповіщення, що мій син загинув двадцять п'ятого числа, я в це не повірила, тому що, ну, Альоша, він був наскільки опитний за три роки, щоб залишилася пам'ять про мого сина, щоб люди пам'ятали, що мій син двадцять вісім років віддав своє життя за Україну. Були нагороди і від президента, і посмертно дали орден. Тому, я думаю, він десять років віддав прикордонній службі і заслуговує на звання Героя України.